У нас немає іншого вже виходу, як продовжити після нашої перемоги активно розвиватися.
We stand, we fight, and we will win because we are united.
I will show how each of you can become part of the great Ukrainian victory.
Від початку російського повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що щоб вести бізнес по-українськи, ми повинні вибороти таке право. Багато бізнесів трансформувалися до невпізнання в новій реальності, що настала. Акції та чорні п'ятниці змінилися на колаборації з благодійними фондами, окремими батальйонами і меценатством на великі збори. Але в цьому відео ми з вами хочемо поговорити про людину, без якої це все здавалося б неможливим. Про людину, яка перша показала, що держава і надання якісних послуг можуть бути в одному реченні, і це не буде звучати смішно. Ви на YouTube-каналі університету «Атом», і це наш новий формат «Люди результату», в якому ми розповімо вам про надзвичайно успішний кейс Михайла Федорова, про його життя, ключі до успіху та, найголовніше, про те, як він цифровізує Україну сьогодні. Михайло Федоров народився в 1991 році в місті Василівка Запорізької області. Ще з наймолодших років він показав себе як вкрай креативна особистість, виступаючи на різноманітних олімпіадах і конкурсах у школі. Свій креатив він не розгубив і в Запорізькому національному університеті, де навчався на факультеті соціології та управління, але до всього цього додалися ще й величезні лідерські та ораторські навички, завдяки яким він був вкрай успішний в учнівських заходах і навіть став студентським мером Запоріжжя. Крім цього, він закінчив вищу політичну школу представників НАТО в Україні та отримував стипендію від ОБСЄ в рамках процесів моніторингу за екологією Запоріжжя. Свої перші гроші почав заробляти ще до вступу в університет, працюючи у полях на місцевих фермерів. Михайло виконував важку фізичну роботу. З 4 ранку і до пізньої ночі був задіяний у збиранні врожаю помідорів та кавунів. Як ви розумієте, сучасна людина результату не гидує фізичною працею, якщо це потрібно для досягнення його цілей у майбутньому. Окрім фермерства, під час студентства він започаткував найбільший у місті молодіжний громадський рух «Актив Z». І ні, він аж ніяк не пов'язаний з країною 404.
У 2013 році стає фаундером і гендиректором рекламного агентства SMM Studio, ставши одним із перших в Україні, хто серйозно зайнявся таргетованою рекламою в соціальних мережах та інтернеті. Одним із клієнтів агентства стала компанія «Квартал Концерт». І відтоді почалася довга співпраця Федорова та Володимира Зеленського. У 2014-му він вперше пробує себе в політиці, ставши кандидатом у народні депутати від партії 5-10 на виборах до Верховної Ради. Окрім цього, у Михайла є сім'я, дружина Анастасія і донька Маруся. Він активно займається боксом, грає в шахи і дуже любить мандрувати. Також він вкрай активно веде свої соціальні мережі, майже кожного дня ділиться своїми думками і хайлайтами з особистого життя, стартапів і діджитал-інновацій. У грудні 2018-го Михайло Федоров приєднався до виборчого штабу кандидата в президенти Володимира Зеленського, де він очолив напрямок діджиталізації України. А 29 серпня 2019 року Верховна Рада затвердила новий склад Кабінету міністрів, де Федоров був призначений віце-прем'єр-міністром та міністром цифрової трансформації, після чого й було вперше анонсовано застосунок «Дія», що стане ключовим інструментом і початком шляху України до повної діджиталізації процесів.
Привіт! Впевнений, ви всі знаєте про нашу головну мету – створити найзручнішу країну з точки зору отримання послуг. Ми перетворюємо державу на сервіс, який допомагає, а не заважає.
2 квітня 2020 року було офіційно запущено портал державних послуг «Дія», на якому вже можна було отримати 27 державних послуг онлайн і завжди мати при собі три документи – внутрішній і закордонний паспорт та студентський квиток. З розвитком застосунку «Дія» стала повноцінним хабом і незамінним застосунком у смартфоні кожного українця, пропонуючи мати з собою не тільки водійські права, техпаспорт і страховку, а й підписувати документи за допомогою «Дія-підпис» та отримати практично будь-яку виписку та документ за кілька тапів по екрану, замість того, щоб чекати в черзі заради паперової роздруківки. Але Михайло Федоров розумів, що створення електронних копій документів – це тільки половина шляху, тому Міністерство цифрової трансформації з ним на чолі почало реформувати центри надання адміністративних послуг, також відомі як ЦНАПи, та зробити їх ще більш зручними. Під материнським брендом «Дія» були запущені «Дія Бізнес», який став хабом допомоги підприємцям-початківцям, «Дія Сіті» – комплексне рішення, яке створює віртуальну економічну зону зі спеціальним податковим, фінансовим і правовим режимом і робить Україну більш цікавою для інвестицій, а також безліч інших крутих проєктів.
3 роки тому ми почали говорити про державу в смартфоні. І це була мрія. Сьогодні у цифровій Україні мешкає понад 14 мільйонів громадян.
Хочемо презентувати вам всю екосистему продуктів, які ми запустили за ці роки. Ви бачите на екрані життєвий шлях людини через призму продуктів «Дія».
Після початку повномасштабного вторгнення Михайло Федоров зі своєю командою був задіяний у розробці фандрейзингової ініціативи United 24, яка зібрала по всьому світу відомих персоналій, що допомагають і допоможуть у майбутньому у відновленні України після нашої перемоги. Також він посприяв у тому, щоб Ілон Маск надав Україні поліпшене покриття і термінали Starlink, яке зараз широко використовується на лінії бойових дій як основне джерело зв'язку. Але, напевно, найбільшим його проектом від початку війни стала армія дронів, створена спільно з Генеральним штабом і Міністерством оборони України.
Армії дронів один рік. За цей час проєкту United 24 армія дронів перетворилася на системну державну програму. Українські компанії змогли масштабувати виробництво безпілотників в десятки, а деякі у сотні разів.
Армія дронів – це комплексне рішення по закупівлі, створенню та ремонту всіх можливих типів безпілотників – розвідувальних, FPV «Камікадзе», дальньої дії, а також підводних і надводних апаратів, дії яких ми нерідко можемо побачити в телеграм-каналах як наших, так і наших сусідів.
Вон над нами прям пролетело.
До того ж, Михайло Федоров дуже освічена і розумна людина, яка отримала свій результат завдяки своїм інвестиціям у себе і свою освіту. І якщо ви теж бажаєте стати такою ж людиною результату, як і він, то саме для вас ми зібрали 5 порад від Михайла Федорова для молоді та для людей, які тільки починають свій свідомий шлях у кар'єрі та бізнесі. Ці поради не тільки розкажуть вам більш детально про майндсет нашого міністра цифрової трансформації, а й покажуть, на що потрібно звертати увагу у вашому розвитку як особистості. Перша порада Михайла Федорова про інвестиції. А як ви знаєте, найкраща ваша інвестиція – це освіта. Однак не обов'язково закінчувати Кембридж або Оксфорд, щоб досягти успіху. Перші великі гроші Михайло Федоров вклав у своє навчання, придбавши курс по створенню рекламної діджитал-агенції за $1500. І найцікавіше – це те, що він тоді не мав достатньо коштів, щоб оплатити цей курс повністю, тому він взяв його у кредит.
Але за час свого навчання він повністю сплатив свій борг і примножив статки. Ми не говоримо вам, що потрібно отримувати навчання у кредит, але вкладення достатнього об'єму коштів у свої скіли – це завжди виграшна ситуація, навіть якщо ви не почали отримувати гроші відразу після завершення навчання. Але у нашому університеті «Атом» ми створили революційні освітні програми засвоєння сучасних професій, кожна з яких дає вам можливість отримати навик на реальному ринку і як результат заробляти гроші вже під час і одразу після вашого навчання. Ми команда фанатиків і будуємо університет, якого так давно потребує ринок і про який ми мріяли самі. Тому будемо раді бачити кожного з вас на наших факультетах фінансів та маркетингу, аби допомогти вам стати людиною результату. Друга порада – це необхідність формування власного бачення. Бачення – це те, як ви уявляєте результат та ваші бенефіти від нього. Це візуалізація фізичного, емоційного, фінансового, соціального результату від досягнення вашої мети. Ваше бачення – це енергія, яка буде допомагати вам долати перепони на своєму шляху, і в ту ж мить допоможе вам не збитися зі шляху, коли ви опинитеся в моменті важкого вибору і перерозподілу пріоритетів. Безсумнівно, Михайло Федоров не досягнув би таких результатів, якщо не мав би такої чіткої візуалізації фінального результату. Це надважливо. Третя порада. Спочатку мета, а потім організаційна структура. Перед тим, як почати щось робити, ви маєте відповісти на два запитання. Навіщо те, що ви робите, потрібно комусь, і навіщо те, що ви робите, потрібно вам самим? Після того, як відповіді на запитання дано і завершено цілеполагання, можна приступити до організації процесів, планування та менеджменту справ. Четверта порада – вчіться правильно делегувати повноваження. Вивчайте навички ефективного розподілу завдань та делегування обов'язків. Якщо у вашій компанії немає відділу кадрів, то ви самі є цим відділом. Якщо вам не вистачає маркетолога, то ви також виконуєте цю роль. Чим більше основних функцій залишається невиконаними, тим більше ви витрачаєте часу як керівник процесу. І п'ята порада. Аналізуйте та моніторте свою сферу кожного дня 24/7. Чим би ви не займалися у вашій сфері, щосекунди щось відбувається. Кожна сфера – це динамічна екосистема, де кожен день хтось програє, а хтось виграє. Важливо стежити за цим, щоб підглядати ефективні рішення, розуміти тренди та швидко їх втілювати. Це також допомагає у розумінні, а скільки ще моя праця буде актуальна і релевантна у тому вигляді, як вона є зараз, чи потрібно щось редагувати, вивчати щось нове або навіть змінити напрямок кардинально.
Михайло Федоров, напевно, одна з найкращих репрезентацій сучасної людини результату, який всіма своїми діями показує, з якою пристрастю, завзяттям і лояльністю він підходить до всього, чим він займається. Його історія та результат надихає ставати кращою версією себе не тільки для того, щоб покращувати якість свого життя, а й щоб створювати кращі умови для всіх, хто нас оточує. У його випадку він намагається зробити Україну інноваційною та діджиталізованою країною, щоб кожен з нас міг творити, працювати і розвиватися тут. І за це ми йому неймовірно вдячні. З вами була команда університету Атом. Ми будемо і далі розказувати вам про людей результату з усього світу. Та окрім цього, тут буде дуже багато цікавого і різноманітного контенту. А ви, будь ласка, не забувайте давати оцінку цьому відео, підписуватися на канал і залишати коментар з фідбеком. Нам це дуже важливо. До зустрічі!